Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед для підлітків від торгової марки Spark. Модель називається Montero Red Black. Це підлітковий велосипед з розміром коліс двадцять чотири дюймів. Легка алюмінієва рама, велика кількість передач і гальмова система дискова. Це все те, що треба для підлітків, в разі, якщо вони бажають вчитися їздити, бажають е, швидко е, займатися е, різними видами спорту, тобто їздити на велосипедах, стрибати на велосипедах, їздити на рибалку. Все це дозволяє оцей велосипед на зріст е, підлітка від метр двадцяти до метр сорока п'яти. Тобто велосипед розрахований на вік від шести років. Приблизно, починаючи в, в, в віку шість років, на цей велосипед вже можна сідати. Це з урахуванням того, що рама достатньо низька. Вона має е, розмір одинадцять дюймів, е, що за е, сантиметрами відстань від вала каретки до підсидільної труби двадцять дев'ять дюймів, двадцять дев'ять сантиметрів. Більш детальніше, що треба? Коли ми вибираємо велосипед Spark, ми розуміємо, що ми купуємо велосипед українського виробника. Тобто цей велосипед виробляє українська компанія Spark, де виробляє, звісно, в Китаї, там, де всі велосипеди виробляються для всього світу. Але розповсюджуються велосипеди Spark суто в Україні, ціна, звісно, для українського покупця. Тому, якщо ви бажаєте купити недорогий, але якісний велосипед від е, української марки якоїсь, бажано купувати те, що має якість. Якість е, е, на цьому велосипеді е, достигається з урахуванням гарної вілочки, е, фірмового обладнання і легкої рами. Більш детальніше наступне. Покришка. Покришка, якщо ви побачите, вона широченна. Чим ширше покришка, тим контактне п'ятно більше з поверхнею. Легше починати рух, легше ловити рівновагу. Тобто, починаючи вчитись на велосипеді, якщо у вас широка покришка, легко це буде рух здійснювати. Ширина покришки двадцять чотири на два тридцять п'ять. Камера у е, колеса товста, ніпіль товстий під автомобільний ніпіль. Обод алюмінієвий, подвійний, міцний. Чорний шприх із нержавіючої сталі, це каже про те, що максимально надійний обод. Це гарні <laughs> шприхи. Втулочка кріпиться на гайках, і особливість у цього велосипеда Montero – втулки на промпідшипниках. Тобто е, міцність висока. Промпідшипники втул-, втулок збільшує е, ресурс самого велосипеда. Гальмова система дискова, механічна, тросиком здійснюється. Ну, нічого особливого, але надійно. Гальмова система дискова – це завжди супер. Вілка амортизаційна, має регульовку. Е, з одного боку у нас Блокування ходу, з іншого боку preload. Рычаг, який ми будемо повертати, на два сантиметри зажме пружину чи навпаки відпустить. Це робиться для того, щоб можна було налаштувати працю вілки під вагу велосипедиста. Ну, суперово. Рульова. Ось тут у нас стоять основні навантаження. Тут підшипник зверху, тут підшипник знизу. Якщо подивитись більш уважніше, тут розширяється частина і знизу теж розширяється частина рами. Це каже про те, що підшипники не просто тяп-ляп насипані, а вони стоять в обоймі. Це більш міцна конструкція рульового стакана. Тому теж витримує високу, на високе навантаження. Винос керма від торгової марки Spark алюмінієвий. Кермо теж алюмінієве, легке. По центру така е, товстіше, краям звужається. То, е, кермо, то каже про те, що кермо у нас гідроформіровано. Ну, це леж, легкість, тому що стінка по центру тут тонкіша, там, де навантаження збільшується, трішечки товстіша стінка е, алюмінієвого керма. Моноблоки – це елементи, які е, в себе в, е, включають і гальмову систему, і перемикання. У нас ліворуч гальмова система переднього е, гальма і перемикач на три швидкості переднього. один, два, три. Позаду у нас м, моноблок заднього гальма і перемикач заднього перемикача, е, манетка заднього перемикача один, три, п'ять, сім. Тобто отак от, от пальчиками перемикаємо, це дуже-дуже комфортно. Підлітки це цінять. Стоїть відзначити, що і велосипед має внутрішню проводку рами. Тросик заходить ось сюди в раму, з іншої сторони тросик заходить сюди в раму. Це внутрішня проводка інтегрована, що дозволяє зменшити вібрацію оцих е, е, болденів, оцих тросиків, менше псується фарба рами. Тобто е, це більш корисно. Е, у велосипеда е, Spark Montero, як ви бачите, такий чорний колір попереду, позаду вже червоний, червоно-чорний колір рами. Е, алюмінієві у нас, е, сталеві у нас шатуни отут стоять від торгової марки Spark і е, зірочки двадцять два, тридцять два, сорок два, пластиковий щиточок, що дуже багато полюбляють, коли є захист від е, бруду вашого одягу. Пластиковий щиток захищає м, ваш одяг. Больші великі пластикові педалі, передній перемикач шиманівський з, з верхньою підводкою тросику, е, здійснює перемикання трьох швидкостей перемикача переднього. Позаду у нас є ось така скоба, яка захищає вже задній перемикач. Це м, достатньо приємно, що торгова марка Spark спіл, е, е, міркує про те, як буде працювати ваш велосипед. Щоб захищити його, треба, звісно, мати якісь додаткові елементи. То перемикач має захист оцієї скоби. Задній перемикач під сімискоросну раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сімискоросну тріщітку. Тобто це надійний, гарний елемент, недорогий. Тріщітка і перемикач шиманівський. Це якість і надійність. Заднє колесо, як і переднє, кріпиться на гайках. Ну, нормальний елемент, що треба і казати. Також задня покришка двадцять чотири на два тридцять п'ять, автомобільний ніпель у камери, шприхи нержавіюча сталь і втулочка на промпідшипниках задня теж. Це важливо. Коли ми кажемо про міцність і надійність, це завжди, коли на промпідшипниках легше і надійно буде працювати. Бруду не бояться підшипники, якщо вони промишлені, захищені, закритого типу. Є у нас у велосипеда Montero позаду підніжка, є гальмова система дискова, механічна, все як я і казав. Бажаєте придбати крила, додатково можна сюди поставити крила. Це окрема опція буде. Взагалі-то велосипед Spark Montero має легку свою конструкцію, буде користуватись ваше, ваше чадо дуже легко на цьому велосипеді, починаючи з перших хвилин поїздок. Тобто, якщо ми опускаємо сідуху вниз максимально, то відстань від сідухи до землі буде составляти шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів це каже про те, що відстань від п'ятки до паху повинно бути е, п'ятдесят п'ять, тому що на носочках можна вже сідати і починати рух. п'ятдесят п'ять сантиметрів від відстань від п'ятки до паха — це нормально вже е, е, антропометрична, ну, геометрія людини, яка буде на цьому їздити. Їздити можуть як діти, так е, і підлітки, мається на увазі, е, як ді-, дівчата, так і хлопчики. Сам велосипед має колеса, як я і казав, двадцять чотири дюймів, і е, вага цього велосипеда, що достатньо важно м, батькам, коли вибирають велосипед, п'ятнадцять кілограм сто грам. Це достатньо стандартна е, цифра ваги велосипеда в разі, коли ми купуємо гірського плану, який велосипед має амортизацію, має велику кількість передач, гальмову систему дискову. Це каже про те, що норм, стандарт, гарно. Сподобався вам підлітковий велосипед від української торгової марки Spark, модель, модель Montero Red Black. Приходьте, купуйте в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви велосипед це можете замовити. Хай щастить!